Всім привіт! Наготували сардельок. Зараз спробуємо. Ще гаряченькі. Дивіться, яка красота. Будеш пробувати?
Конечно.
М. Пробуй.
Мгм.
Тобі не таку треба було давати, це. М, смакота. Отаку треба. Будеш обідати ось. Раз, лопша. Другий раз лопша. М. Полопала. Яка красота. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Вартість сардельки чотириста гривень за кілограм. Смакота неймовірна.
Давай мені.
Дуже смачно. Дуже гарно чиститься.
А на що її чистити?
Можна потім варити знов діткам, якщо бажаєте. Класно. Ще гаряча серделечка. Яка красота. На. М, Смакота. Класно.